У час, коли країна бореться з зовнішнім агресором, місто Конотоп став перед новим викликом – боротьбою за свій унікальний освітній заклад. Конотопський обласний академічний ліцей «Лідер» став у центрі уваги через скандальне рішення про зміну директора. Як з'ясувалося, звільнення багаторічного керівника Олександра Аптермана відбулось за досить сумнівних обставин, що обурило педагогічний колектив, учнів та їхніх батьків. двадцять четвертого грудня на сесії Сумської обласної ради більшість депутатів підтримали призначення Олександра Ганжі на посаду директора одного з місцевих навчальних закладів. Однак весь педагогічний колектив виступив проти цього призначення, аргументуючи свою позицію відсутністю у нового директора жодної педагогічної освіти. Вони вважають, що ця людина не має жодного зв'язку з освітою і не відповідає вимогам, які ставляться до керівника навчального закладу. Пані Сабіна, мати одного з учнів, розповідає, що прийшла захищати заклад, адже ліцей є унікальним закладом, який дарує дітям не лише знання, а й теплоту.
Я прийшла тому, що я мама учня цієї школи, тому що це найкращий, один з найкращих навчальних закладів нашого міста. А чим він найкращий? Тут саме найкраще технічне забезпечення, тут прекрасний педагогічний колектив. Це є лозунг, ось він написаний крупним шрифтом: «Добра і любові забагато не буває». І це дійсно так. Всі педагоги і Олександр Йосипович е, працюють і живуть за цим принципом. Тут вважається, що дитина – це сонце, а Всесвіт кружляє навколо сонця. Тому я і прийшла захистити Олександра Йосиповича і цей заклад.
Пані Наталія, чия донька та племінники навчалися у ліцеї, наголошує, що зміна керівника може призвести до втрати унікальності закладу.
В цьому навчальному закладі навчались мої племінники, які, які вже випустились. Ще один племінник навчається. Тут навчається моя донька, і без такого керівника, як Олександр Йосипович, майбутнього в цьому закладі взагалі не буде ніколи. Такого керівника взагалі, я думаю, і в Україні навіть немає.
Не лише батьки, а й педагоги виступають проти таких дій. Учителька зарубіжної літератури Дар'я Тропак обурена несправедливістю, яка сталася з їхнім директором.
Тут простіше сказати, чого мене, що мене взагалі не обурює. Мене обурює все. По-перше, це неправомірне звільнення і написання незрозумілих документів, які абсолютно легітимні з приводу нашого Олександра Йосиповича. По-друге, це аморальність вчинку, яка була представлена не те, що неадекватною поведінкою з боку представників влади, які в свою чергу мають взагалі захищати інтереси своїх громадян, а вийшло так, що ми самі захищаємо свої інтереси, яким чином е, нам варто достукатися, як нам варто їх захищати. Знову ж таки, е, я глибоко обурена, обурена, яким саме чином було показано це е, заява, розпорядження або що, е, що саме Певною сесією, певним ухваленням якогось конкурсу було призначено Олександра Йосиповича на звільнення. В свою чергу поставили іншого директора. Але як можна порушити всі норми, коли ти не маєш права за законодавством займати людину, яка знаходиться е, поза своїх, поза виконання своїх посадових обов'язків, так як він знаходиться на лікарняному. Це чергове порушення не просто трудового законодавства, це порушення взагалі прав людини на свободу слова, тому що у нас, як виявилося, сказати щось проти і висловити своє волевиявлення, як виявилося, не так то й легко, тому що тебе можуть або просто не почути, або тебе можуть певним чином дискредитувати.
Учителька історії Анжеліка Василюк наголошує, що події в ліцеї є наслідком байдужості тих, хто має підтримувати освіту.
Мене обурює те, що в такий важкий час під час війни відбувається така подія, коли починають руйнувати заклад освіти. Таке враження, що нашій державі, нашим можновладцям не потрібні ані діти, ані освіта. У мене виникає питання, за що зараз, в даний момент, в окопах воюють наші чоловіки, діти і батьки? За те, що ось ці зараз прийшли і захопили наш заклад. У мене виникає питання, куди дивиться наша держава і куди ми йдемо. Мене це дуже обурює, тому що якраз під час страшного часу нас знищують не зовнішні вороги, а свої внутрішні.